На цій молитві. І просто так вже Бог дав дійсно сьогодні. Чесно вам кажу, що зранку я забула, що це є свято цих мучениць Софії, віри, надії і любові. Але коли готувалася до проповіді сьогодні, то Бог просто зразу відкрив переді мною мучеництво. І дійсно видно, що про цю тему треба сьогодні говорити, бо і маємо таке свято велике. Якщо ми говоримо про мучеництво, слово мученик з грецької мови дослівно означає свідок до крові. Свідок до крові. Всі мене отако чують, не йде ехо. Чути? Ззаді вам там чути? Добре, бо то, того разу не було чути на молитві. Свідок до крові. І коли ми з вами подивимося нашу історію християнства, то хто був тим першим, тим мучеником, тим свідком Бога тут на землі, самим досконалим? Хто? Ісус Христос. Дійсно, той, хто прийшов в світ, хто постраждав за справедливість, хто був свідком самого Бога Отця Небесного, хто прийшов виконати велику місію, яка була покладена на нього. Ісус Христос сам за себе говорить такі слова. Я на те уродився і прийшов на світ, прийшов на світ на те, щоб свідчити істину. Це головне завдання було Ісуса Христа. Ісус Христос був той, хто не тільки е, говорив про те, що йому треба буде померти, якби предрікав свою смерть, але Він таки виконав цю обіцянку. Він дійсно помер на хресті. Він дійсно витерпів ті страсті. Ті страсті. І ми зараз говоримо, що ці страсті Христові – це є жертва примирення для нас, людей, яка є дуже важлива, тому що без цієї жертви ми не могли би прийняти цей дар спасіння. Бо дар спасіння Ісус Христос нам запевнив своєю смертю на хресті, своїми стражданнями, своїми страстями, своїми терпіннями. Він свідчив про Бога аж до крові. Він, Богочоловік, Зазнав смерть. Був на хвилиночку принижений нижче від ангелів, став людиною, щоб цю смерть побороти в нашому житті. І дійсно він є той досконалий мученик. І коли ми прослідкуємо це життя Ісуса Христа, це все, що відбувалося, як Він помер на хресті, то ми побачимо, що є пару таких особливостей, тобто характеристик мученика. Хто ж такий є мученик? Перше, це є той, хто перше був зміцнений Божою благодаттю Духа у час смертельної скорботи. Ми пам'ятаємо, що навіть Ісус Христос перед своїми страстями Він пішов і молився в Оливному городі, і ангел Господній пішов утішати його. Що це є велика благодать мучеництва. Нам здається, що людина сама від себе хоче і стає мучеником. Ні. По своїх немочах, пам'ятаєте Петра? Петро, який сказав: Ісусе, не відречуся ніколи від тебе. Ніколи. В нього дійсно було щире бажання. Але він це зробив по своїй немочі, бо не мав тої сили з висоти, не мав тої ласки Божої, як ми кажемо, ласки Духа Святого. І це є перша характеристика. Кожна людина, кожен святий, який став мучеником, перше, що він зробив, це була ласка від Господа, ласка мучеництва. І, звичайно, що цю ласку мучеництва не може отримати кожна людина. Це отримує людину, людина, яка має велику віру. Таку велику віру в Христа, що готова померти за нього. І ми пам'ятаємо перших християн, які цю віру продовжували, проносили через роки, через століття. Чим? Ця віра була окроплена мученицькою кров'ю. Вона живилася мученицькою кров'ю. Друга характеристика дуже важлива. Це є мовчання і непризнання при звинуваченнях і образах. Тобто ми пам'ятаємо навіть Ісус, якого били, казали, якщо ти цар, то скажи, що ти там, е, хто тебе вдарив. Потім Пилат йому говорить, ти розумієш, що твоє життя є в моїх руках, а ти мовчиш. Говори. А Ісус нічого не оскаржував, не оправдовувався, не пояснював нічого. Він просто мовчав. Він знав, що це є його година мучеництва. І ми згадаємо наших мучеників вже нашого століття, Миколая Чарнецького, історію якого ми дуже добре знаємо, пам'ятаємо, коли його били, катували, мутюкали його ці, ці вороги, ці ен ка ве дисти в, в тюрмі, а він благословляв. Він просив їх: діти, наверніться, діти, покайтеся. Він просив Господа наступний етап, про який ми зараз будемо говорити, що е, він просив про милосердя для своїх катів. І це є таким третім етапом того, що Ісус, пам'ятаєте, як просив: Отче, відпусти їм, бо не знають, що роблять. Не знають, що зараз вбивають Сина чоловічого, Сина Божого. І, і так само і Миколай Чарнецький, і багато інших святих мучеників, чи то візьмемо мученика Степана, першого мученика за віру Христову. Він бачив небо відкрите, він бачив Сина чоловічого, який сидить по правиці Отця, і він просив: Боже, прийми мою душу. Але говорив, але прости їм, не зарахуй їм це за гріх. Господи, не зарахуй їм це за гріх. І це є така дуже велика особливість, характеристика людини-мученика. Наступне невинність. Коли ми бачимо, що Ісуса Христа розіп'яли, і зліва, і справа розіп'яли двох розбійників, то ці розбійники терпіли як? Заслужено. Вони мучилися так само, як він. Але це не було мучеництво, тому що вони несли кару гідну своїх вчинків. Мученик – це є людина, яка невинно терпить. Невинно. І навіть візьмемо тих самих, чи Софію, матір і її дітей, віру, надію, любов. Вони не були винні ні в чому, тільки тому, що вони були християни, їх вбивали. Тільки тому. Вони благословляли своїх катів, вони говорили про Ісуса розп'ятого, вони були свідками, і то свідками до крові. Чи той самий Степан, про якого ми згадаємо, він невинний, невинний того, щоб його каменували. Це є наступна характеристика – невинність тої людини. А коли ми говоримо про Ісуса Христа, то тим більше це, це є Бог-чоловік, це Бог, який був без гріха, який є чистий, незаплямлений, досконалий, вічний, святий. І людина, створіння, посягнула руку на нього, підняла свою руку на божество. Ісус в цей момент мовчить. І Ісус прощає Петрові, який його зрадив, ми знаємо. Ісус просить милосердя для всіх тих, кого Він лишає, своїх побратимів, всіх, хто ніхто, ніхто не відійшов від Божої віри, від Божої науки. І просить, як ми вже казали, для своїх е, ворогів, просить милосердя від Отця Небесного. І так е, робить кожен мученик, який вмирає за віру Христову, який вмирає за справедливість. Коли ми побачимо зараз, що робиться в нас в країні, нас лиється кров, і ми є засмучені. Але тоді, коли ми вийшли на Майдан, ми просили, щоб Господь очистив нашу країну від, від тої всякої, в кінці кінців, від тих бандюків, від, від тої несправедливості в нашому житті, від того всього. А це е, є шлях кровавий. Господь хоче, щоб ці молитви наші були підкріплені тою мученицькою кров'ю. Дійсно, тою тих людей, які вмирали за справедливість, які вмирали за те, щоб нам було краще, які вмирали за своїх дітей, тому що їх катували, тому що їх вбили ні за що. І повірте, що ця кров мучеників, які вже полягли, і та Небесна Сотня, і ті, які ще помруть, і ті тисячі, які вже повмирали, ця кров цих мучеників, вона не є намарно. Тому що ми бачимо, що робиться, ідолів скидають, пам'ятаємо Харків. І, і, і дійсно, в житті нашої зараз країни відбуваються великі переміни духовні, тому що той самий Схід, той самий Донбас Взивати Боженьку, як вони кажуть. Ми молимося Боженьки. Та такого не було ніколи. І направду, кров мучеників оживляє нашу віру. Ісус Христос, який прийшов на землю, ще пророк Ісая говорив про нього, що це прийшов слуга Господній. Слуга, який має послужити своєму людові, щоб його відкупити, який прийшов як агнець на заріз, щоб багато було визволено. І коли ми зачитуємо цю цитату з Ісаї, то сказано: «Слуга мій виправдає багатьох, їхні беззаконня понесе на собі. Тому я дав йому, як пай премногих. Він із сильними буде ділити здобич, бо видав на смерть свою душу і був зачислений до лиходіїв, коли він взяв на себе гріхи багатьох і за грішників заступався. Ми знаємо, що для того, щоб зерно уродило добрий урожай, то то насіння, яке падає в землю, має що? Померти. Воно має прорости, воно має бути знищене. І тільки тоді дасть великий плід. Так є в нашому житті. Той, хто дійсно довіряє до кінця Господеві, той, хто вірить Богові без застережень, чи то є горе в нього зараз в сім'ї, чи то є якась біда, чи то є радість і щастя, довіряє Богові своє життя, той побачить плоди. Тому що є духовне мучеництво. Ісус Христос став вічним мучеником, який пролив свою святу кров. Але ми, які віримо в Ісуса Христа до кінця, які приходимо і черпаємо з Його святих тайн, з Його крові і тіла, ми розділяємо це мучеництво, але тільки коли? Тоді, коли ми хочемо терпіти за Христа духовно, коли ми відрікаємося своїх пристрастей, своїх бажань, коли ми не хочемо в своєму житті свого Плану, а коли приймаємо план Божий в нашому житті і впокорюємося до кінця. Коли ми дійсно добровільно, так як це зробив Ісус Христос, добровільно хочемо терпіти, хочемо мучитись за Христа. І як це відбувається? Такий живий приклад з нашого життя сучасного. У мене є одна знайома людина, яка вже зараз старша жіночка, і сталося в її життя, в її житті так, що десь в сорок років, коли їй було десь сорок чи трошки більше, ніж сорок років, її чоловік приходить додому і каже: так, все, я з тобою розводжуся, вони мають церковний шлюб, тому що я знайшов іншу жінку і все. Шукай собі іншу хату, чи там розміняємо ту хату, чи якось цей от, і все. Бо там тоді-то, тоді-то я вже привожу свою, ніби, ну, дружину, типу, другу. Ну, а вона ж в церковному шлюбі з ним є, і все. Вона каже, що ти таке робиш? Ну, коротше, вже все, він вже розлучився офіційно цивільним шлюбом, їм поділили ніби хату, в них двохкімнатна хата, одна ніби кімната їй припадає, друга йому, і все. І здавалося, в такій ситуації, ну що їй робити? Та йти вступатися вже з тої хати і все. Але Господь, і дійсно Господь, дає їй ласку. І вона лишається там в тій хаті. Він приводить ту другу жінку, уявіть собі цю ситуацію. Вона і в одній кімнаті, вони в другій кімнаті, кухня спільна, ванна спільна, це все. І вона собі бере якусь плиточку в ту хатинку окремо свою, щоб щось загріти, їсти, щоб навіть туди не ходити на ту кухню. Я пам'ятаю дуже багато раз, коли вона просто їла в столовій в себе, там, бо вона в школі працювала, приходить тихенько, закривається в ту кімнатку, перевіряє собі зошитки, і так з року в рік було, то не один рік було. І вона просто отака, отака впокорена, отака принижена. Діти приїжджали, просили і кажуть, ми тобі якось там щось зробимо, якусь кімнату, щоб ти тут не бачила, щоб ти не це. І вона просто, вона просто терпіла. Просто така була обмежена у всіх своїх почуттях, у тому всьому. Просто зреклася того заради Ісуса. Проходить час, слухайте, той чоловік захворює. Захворів, все. Захворів, і то якась там тяжка хвороба. Та жінка його моментально лишає зразу. Тільки він захворів, поки були гроші, поки він був сильний, і вона виходить, вступається з тої хати. А він лишається прикований до ліжка. І ця Марія Іванівна починає з Божої людьми і починає того чоловіка ухожувати. Нема кому вже. І Правду, проходить ще пару років, бо то не один рік. І, і Бог їй просто дійсно подає ту ласку терпіти, прощати, бо це інакше не скажеш. Це все було в неї на очах. Як то кажуть, очі не бачать, серце не болить, а це все було в неї на очах. Ті рани просто уявіть собі. Господь дає ту ласку пробачити, то милосердя до нього, що вона його обходила. І в кінці кінців ця людина, цей чоловік починає їй перепрошувати. Просить, щоб йому привели священника. Цілує їй руки за те, що вона дійсно витерпіла до кінця. І ця людина через її оце мучеництво духовне є врятована душа, спасенна душа. Господь дає ту ласку спасіння. Воно дійсно не приходить просто так. Часто в нашому житті нам треба щось потерпіти. Нам треба чогось зректися в своєму житті. За Христа. Не йдеться за свої якісь амбіції, за свої там, ні-ні-ні. За Христа, за справедливість, за спасіння душі іншої людини. І повірте, що Господь дає ту ласку перенести різні клопоти, різні такі речі в житті, але випробовує нашу віру, чи ми довіряємо Йому до кінця. І вінець того такого духовного мучеництва, як і фізичного, є спасіння душ інших людей. Це є та любов, яка проливається через тих мучеників на іншу людину. Це є той Христос-мученик, який входить у світ, який живий є, розп'ятий на хресті, але Він є живий, Він воскрес. І той воскреслий Христос входить в сім'ї, в родини через дійсно духовне мучеництво зараз, тепер, підкріплене ласкою Божою. Амінь. Зараз будемо молитися.